Привіт всім! Сьогодні свято, контрольне зважування. О, Христос Воскрес! Як ми як завжди працюємо. О, я думав поважити. Дивіться, це чорний 2900. 2900. І чорна мордочка. Ліве вухо теж 2900. 2900. Тут я записав, дивіться, 24. Так, чорна мордочка — це праве вухо. Праве вухо. Там 2800, 2900, давайте 2800 поставлю. Праве 2,8 поставлю, там плюс-мінус. Вже конкретно будемо важити в кінці. Так. І у нас ліве вухо. Це бабочка, ліве вухо 2200. Ліве вухо 2200. Ліво 2,2. Так, а це праве. Праве 2,2. 2,2. 2,2. Так, це чорна мордочка. Ну, 2,6. 2,6. Так. А ти у нас хто? Ти у нас праве ухо. Чорний 2,8. 2,8. Праве. 2,8. І ще один. Ще один. Дивіться, 2,7. Все. 2,7. 2,7. Я вам так покажу. Хто хоче подивитися, зупинити, подивитись. Ну, все одно у нас, дивіться, 31.01 привели. Це в цьому місяці, 31-го буде 3 місяці. От ми побачимо, ще ж є в нас 10 днів. За 10 днів ще щось приросте, думаю, ну, побачимо, який буде результат. І тоді вже я скажу, яким я кормив кормом. Я вам покажу.
Ну що, десь на тижні зроблю обзор, бо там ще хочу. У мене є одна ідея. Ще хочу щось організувати. Я вам покажу вже посеред тижня, десь з вівторка, напевно, або в середу запишу відео, що я ще придумав. Все тоді. Ще раз всіх святом. Не буду довго затягувати. Все. Пишіть коментарі, кому подобається, ставте пальчик вверх. Все, всім пока.